У Вараській міськраді дев'ятнадцятого червня відбулася сесія. На порядок денний винесено лише одне питання. Воно стосувалось зареєстрованого депутатом Сергієм Анощенком проєкту рішення про звільнення першого заступника Павла Павлишина. Питання набуло резонансу, тож на сесію Вараської міськради завітали журналісти Володимирець City. Як пройшла сесія і які результати?
Позачергова сесія скликана е, за ініціативи групи депутатів від десятого червня. Є пропозиція була скликати пита- е, сесію з питанням проекту рішення номер двадцять дев'ять шістдесят два. Про початок робочий пленум. Це лічильна комісія. Лічильну комісію пропонується Ольга Гнатюк, Володимир Хоружий, Сергій Мазур. Порядку денному. В порядку денному є проект рішення двадцять дев'ять шістдесят два про від тридцять першого нуль п'ятого про звільнення першого заступника міського голови. Прошу в цілому питання денне. Порядок денний затверджений. Переходимо до питання порядку денного. Проєкт рішення підготував Сергій Анощенко, депутат Вараської міської ради. Виноситься проект рішення в редакції від двадцять четвертого нуль п'ятого. Прошу доповідача.
Добрий день. Я не буду зачитувати весь проект рішення, я просто поясню коротко преамбулу. У двадцять другому році, коли затверджували зміни в структуру, вони ввели посаду перший зас-, перший заступник міського голови. Згідно закону про службу в органах місцевого самоврядування, такої посади не існує. Є перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Ну, це перше. В штатному розписі у нас перший заступник. В звіті, який опублікований на сайті міської ради, Неіснуюча посада, звіт першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради за дві тисячі двадцять третій рік Павла Павлишина. Тобто вони розуміють самі, що такої посади не існує і вона не приведена у відповідність. Потім перші заступники міського голови взагалі передбачені по закону про службу в органах місцевого самоврядування в містах обласних центрах і в містах обласного значення. У двадцятому році проведена адміністративно-територіальна реформа, міст обласного значення вже немає. Вже є тільки міста і міські громади. Далі, в преамбулі згадуються загальні правила етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Я поясню чому. Тому що згідно функціональних обов'язків перший заступник міського голови відповідає за земельні питання. Ну, одна з напрямків – земельні питання. У нас в місті є підприємець, який є близькою особою до першого заступника, входить до родини. І цей підприємець порушує земельне законодавство. У нього є самозахоплені земельні ділянки, це декілька тютюнових кіосків, кіоск на Журавлині, так званий ринок Капашилка, який не оформлений, на ньому частина земельної ділянки, теж самозахоплення. І бувша дільниця номер десять, там також є частина ділянки самозахоплення, на ній збудована споруда. Зараз вона нібито безхозне майно, хоча всі знають, хто збудував, як збудував, і там кафе навіть працювало. Тобто це порушення правил етики, це не, не відповідає посадовій особі місцевого самоврядування. Заяви про конфлікт інтересів немає, нема звернення ні до ради, ні до керівника про те, що треба врегулювати ці земельні питання, якось їх вирішити. Хоча вулицю Ринкову швидко знесли. Далі, ще зимою цього року була публікація в пресі про позбавлення наукового ступеню за те, що використані дані і не вказано авторство. Ну що, сімдесят дві сторінки з дисертації, це як з інших джерел, про які не вказано в самій дисертації. Це також порочить звання посадової особи місцевого самоврядування. Ну і є питання, там і вулиця Хліборобів, як рухалась, і кольцо. Ну, багато питань у депутатів, які хотіли почути звіт і на звіті задати питання, але цього не відбулося. Тому я зареєстрував такий проєкт рішення і прошу підтримати, проголосувати даний проєкт рішення. У мене все, може, питання якісь будуть.
Є в когось питання?
Так? Будь ласка.
У нас на е, розгляді даного проекту рішення на комунальній комісії було е, запитання до е, Оксани Федорівни е, стосовно першого заступника. Відповідно, е, саме посади першого заступника. І відповідно, е, Оксана Федорівна нам пояснює, що е, така посада є, існує. То я би хотів би також коментар все ж таки Оксани Федорівни, також, щоб тут депутати заслухали і зробили для себе певні висновки, що і як.
Сьогодні на бюджетній, хвилинку, я перед висловом, на бюджетній комісії зверталися по такому самому питанню. Відповідь позитивно надана не була. Дівчата путаються в тому, місто обласного призначення чи не обласного.
Зараз ми почуємо.
Немає нікого, тобто відповіді, що така посада існує, на бюджетній комісії не була надана.
Ну, зараз ми для цього сесію проводимо.
Взагалі-то по регламенту, коли надається слово комусь, крім депутатів, і обласних депутатів, народних або ініціаторів, там є в регламенті записано, що має пройти процедурне голосування чи надавати слово. Почитайте регламент.
Це тільки на цьому питанні ви підняли питання?
Ні, це взагалі я вже не, не, я не перший раз
Ну а чого ви, а це ви скільки років вже депутатом зараз?
Ну він
це
Ну то не розказуйте басні,
автор, він має право
ставлю.
вже що-небудь розказуйте.
запитати.
Людина підняла руку, озвучила питання. Вийшла людина відповідати.
Ні, хай відповідає, я просто доводу до відома депутатів.
Вклинюються інші. Це ви до свого колеги зараз питання підняли.
Я не проти.
Будь ласка, Оксана Федорівна.
Всім доброго дня. Хочу сказати, що дійсно так, і на бюджетній комісії, і на комунальній комісії, які відбувалися сьогодні, піднімалося питання про те, чи є в органах місцевого самоврядування посада першого заступника. Також Сергій Іванович ссилався на статтю чотирнадцяту. Я хочу зазначити, що така посада є зазначена, перший заступник міського голови. Крім того, дана посада також і е, зазначена в постанові Кабінету міністрів двісті шістдесят вісім, яка регулює умови оплати праці першого заступника міського голови.
Дякую.
Вона звучить перший заступник міського голови чи перший заступник міського голови з питань викон...
Ще питання.
діяльності виконавчих органів ради.
Перший заступник міського голови.
Можете процитувати норму статті?
У нас тут не дисертацію захищає Сергій Іванович, тому цитати ми зараз не будемо.
Я питаю, я питаю конкретно по
Почули?
Да.
статті.
Ще питання є?
Немає.
Чекайте, а ви не можете перебивати.
Чого? Ви ж пере...
Чого ні?
Коли я, коли, коли Ющук
Ви ж перебиваєте теж.
Ви, ви доповідь зробили, дякую.
мені ще не подякували, я стояв, чи є запитання.
Нема.
Я задав питання, чи запитання.
Ну тоді мали сказати, що все, і далі це запитання.
Відповідь.
А тепер в мене запитання. Коли Ющук задав питання, ви надали можливість начальнику кадрової служби доповісти. Коли Анощенко задав питання, ви мене перебиваєте і не, і не даєте можливість почути відповідь.
Ні, не перебиваю. Боронь Боже.
Я хочу почути відповідь на своє питання.
В чому питання?
Яке питання ще раз?
Сергій Іванович, про питання
Сказали
Питання, чи є посада першого заступника міського голови без додатку з питань діяльності
постанова, яка
Ну, я вже озвучила, ссилаючись і на статтю чотирнадцяту Закону про службу в органах, і на постанову двісті шістдесят восьму дві тисячі шостого року.
виконавчих органів влади. Про, процитуйте її.
відповідь сподобалась суду є. Ставлю на голосування. Проект рішення. Є ще питання?
Ну, у мене було питання, якщо є в нас сьогодні, сьогодні присутній Павло Яремович, я б хотів би від нього почути коментар стосовно плагіату. Яка ситуація і чого е, саме про, про нього зараз говорять, хотілося б достеменно також знати і почути дану інформацію.
Всім доброго дня. По питанням, які по назві посади, питання не до мене, ніколи не дивився. На, на рахунок етичної поведінки. Так, у мене є син Євген, у мене є син Антон, другий син. На жаль, мені ну, складно це говорити, але це е, сімейна проблема. І, на жаль, я зі своїм старшим сином вже досить давно не спілкуюся. Можливо, це хотіли почути і порадуватися цьому, будь ласка. Друге питання. Рахунок землі. Як тільки я був призначений на цю посаду, на виконкомі, по-моєму, або на нараді з підлеглими мені департаментами, я перше, що зробив, це заявив, що стосується Павлишина Євгена, я не маю ставити ніде підписи, що це є конфлікт інтересів. І з цього часу ні одне рішення, ні одна розмова зі мною, ні міським головою, ні підлеглим не говорилося на рахунок мого сина і його справ. Я не знаю про його земельні ділянки, тільки чутки. Що стосується вулиці Ринкової, Катерина тут присутня, і є у нас Віта Анатоліївна, і вони всі знають, наскільки я розумію, і ларьок, який був дотичний, чи там якась торгова точка до мого сина, вона так, так само була прибрана. Це касається вулиці Ринкової. Чому це було зроблено, можете почитати в моєму інтерв'ю. По дисертації. Є наказ, дійсно, він зараз оскаржується. І історія з дисертацією, повірте, це не історія цього міста. Це Один із пунктів, який сьогодні робиться зі мною, один такий маленький. От. При цьому, ну, скажеться, я, я думаю, що там все у нас нормально. От. І я не можу вам казати всіх речей, який тиск робився там на Міністерство освіти, на комісію і так далі. Але дві технічні комісії, на яких на першій комісії було присутньо шістнадцять відомих академіків і професорів в галузі теплової енергетики, атомної енергетики. І на другій комісії, де було присутньо там на одній шістнадцять, на другій вісімнадцять, всі одноголосно проголосували, що дисертація достойна, нормальна, статті достойні, нормальні, і ніякого плагіату немає. В першій частині моєї дисертації я не поставив деякі ссылки на деякі книжки. Це просто проста помилка, якою скористалися деякі люди за достатньо великі кошти. Що стосується звіту, звіт я зроблю. Багато людей, депутатів, які тут присутні, вони вийшли і не захотіли мене слухати. Якщо ви подивитесь законодавство, ну, будь ласка, я погано в цьому розбираюся, але по моїй інформації я зробив все правильно. Значить, вже дали мені слово, то, можливо, я деякі речі скажу, що я пройшов достатньо великий шлях життєвий, професійний, і насправді мене дуже складно в чомусь здивувати. Я не думаю, що в цьому залі знаходяться люди, які е, пройшли цей шлях, який я пройшов. От. І я впевнений, що те, що зараз відбувається, це для, якби, для нас абсолютно нормальна історія. Тому що є люди, яким це потрібно, є другі люди, які, може, десь, десь трошечки потрібно. Е, <clears throat> на жаль, у нас дуже часто, не тільки там в частині моєї роботи, коли є нормальні показники в роботі, вони не дуже подобаються багатьом. А, і, на жаль, в цьому залі є люди, які так само Дотична до тих речей. Але основна причина, чому сьогодні є це рішення і взагалі весь этот сир-бор, вона знаходиться не в цьому місті, повірте мені. І ви це дуже добре знаєте. Ви згадайте, коли почалась війна, хто взагалі, як себе вів і хто ставав на захист цього міста. Я дуже вдячний людям, які тут присутні, які це робили. Але багато людей десь зникло. Нема. Зникло звідси, зникли з Києва колоннами, сховались, вивезли свої родини, а потім повернулися.
А де я? Керуючий стороною.
Чогось чекали, мабуть, да? Знаєте, мені жалко людей, які продаються за посади, за кошти, за якісь привілеї, за якісь незрозумілі, невияснені обіди. Ну, чогось бояться, якогось тиску. Я дуже добре знаю, хто на кого тисне.
Як тиснути?
Дуже добре знаю по прізвищу, як це робиться і яким чином.
Як звільнити грузин чи
Дуже добре знаю. Про це колись я розкажу. Багато я, так сказати, вже зробив, і ви побачите всі ці речі. Зараз просто, ну, немає смислу це робити. <clears throat> Згадайте, що сталося з Енергодаром. Мені вчора прислала моя знайома, ну, наша, з нашої молоді спортсменка, відео, яке записав, є такий Кажадай, спортсмен-велосипедист, він працює на Запорізькій атомній станції. Як він гарно розповідає, як, як він вигравав турні, турніри за останній рік в Криму, в Обнінську і так далі, і тому подобне. Але ця людина кожен рік приїжджала до нас і приймала участь в наших змаганнях, які ми, наше місто, започаткували. Я знаю багато людей в нашому місті, які би зробили так само, якби, не дай Бог, сталося то, що сталося з нашим з Енергодаром. А сьогодні на цьому піаряться. Е, ви знаєте, мені ніколи за своє життя не було стидно за те, що я Робив свою роботу, як я її робив, як в професійному житті, так і тут сьогодні, за ці півтора року в місті. Ви дуже добре знаєте, і це не можна ніяким чином знищити, що станція, Рівненська станція, за десять років стала найкращою. Як офіційно, так і неофіційно. І вона продовжує бути найкращою. З нею роблять все, щоб вона така не була. Але поки що вона ще тримається. Як вони не хочуть зруйнувати, прибрати мої фотографії там, і так далі, і тому подібне. Мені дуже стидно за людей, які, ви знаєте, от є одна людина, я не хочу, я до неї з повагою відношуся, не хочу її зараз згадувати. Я обов'язково про це скажу колись, не зараз. Я взагалі не розумію. Ну це просто якісь криві, якісь криві зеркала, розумієте? Я просто цього не розумію. Як можна продаватись зрадникам, для мене це складно. Тому, якщо людина хоче вирвати зі своїх базових потреб, перейти на якийсь інший рівень розвитку, а не залишати і залишити свій слід хоча б у своїй історії свого життя, то принаймні я так робив і буду робити. Не боятись, не треба боятись робити речі правильно і рухатись далі. Да, це складно, це не весь час далеко піде, але це потрібно робити. Тому дякую за увагу.
Стосовно земельних питань, я дійсно підтверджую, що жодного документу стосувався Павлишина Євгена, я на Павлишина Павла Євгеновича не відписував, підписував напряму виконавця. І жодного документа, що стосується сина, не підписував Павлишин Збігнєв. Документи проходитиме поза першого заступника. Е, Є додан, доданий до проекту рішення, всі ви бачите, запе- зауваження е, юридичного управління. Також доданий аркуш погодження, де є е, з- дії під назвою відхилено багатьох, в тому числі і я описав причинам, тому е, прошу на це зважати, прошу голосувати.
Всі бажаючі проголосували.
Ще йде голосування.
Ще два голоси. Рішення прийнято. Відповідно до прав, наданих мені законами України, законом про місцеве самоврядування, я буду вивчати юридичну норму, враховуючи зауваження і <clears throat> загальний висновок до проекту рішення, який, рішення, яке прийнято, на мою, на мою точку зору.
Це що це таке? Це не бачите? Що це за
Е, прийнято чи не прийнято, не зрозуміло.
Я щось не, я дивлюся, ви що, що, якусь інформацію, яку висвітлюєте нам одну, а говорите про зовсім друге.
А, це я загальну кількість голосува-, голосуючих подивився. Так рішення що? Не прийнято?
сімнадцять за, рішення не прийнято.
Я, я не, не, те, я не те поле глянув, подивився,
Це міський голова має казати.
Два депутата ще не встигли проголосувати.
скільки проголосувало.
В лікарню забрали депутата.
Рішення не прийнято.
Він в лікарню. Швидка забрала.
Рішення щодо звільнення першого заступника міського голови Вараша Павлишина не прийнято, забракувало одного голосу. Йдемо за коментарями.